Питання полягає в наступному: яким чином їх вимірювати? Адже ми розуміємо, що освітні втрати і розриви, вони не є гомогенні. Тобто в кожного учня освітні втрати свої. Хтось, хто як і навчався до війни на 12, так і навчається. А є учні, от, які почали гірше навчатися. Яким чином вимірювати?
Ну, хочу вас всіх трошки розчарувати, тому що жодна світова система освіти не має інструментів для вимірювання освітніх втрат. Але всі ми розуміємо, що вимірювати певним чином потрібно. І ось нещодавно Державна служба якості освіти презентувала дослідження «Освіта під час війни», в якому якраз і були визначені певні напрямки. Але, розумієте, перед тим, як говорити про освітні втрати, як їх вимірювати, треба знати, що вимірювати. Втрата до доступу до освіти, про те, що ми сьогодні говорили, це про те, що є діти, які знаходяться в окупації або депортовані за межі країни, які взагалі не мають доступу до української освіти. Є також питання в тому, що втрачено матеріально-технічний стан, да, тобто школи зруйновані просто. Це втрата в освітньому часі, адже дослідження припадало якраз на початок 23-го року, і саме в цей час було активне відключення електроенергії, були дуже великі проблеми з подачею інтернету, тому це також говорить, і повітряні тривоги дуже часті, тому діти були змушені замість того, щоб навчатися, просто втрачали час, перебуваючи в безпеці у сховищах. Так? Це стосується і також психологічного стану не тільки учнів, але й педагогів, тобто всіх учасників освітнього процесу. Я б говорила про те, що важко вимірювати, тому що ми не знаємо, що вимірювати. І в пошуках ось таких інструментів для вимірювання безпосередньо Управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області ми проводили форсайт-сесію «Освіта для майбутнього України», і ми там говорили про те, що, можливо, одним з інструментів вимірювання освітніх втрат може стати інституційний аудит. Але ми під час обговорення також дійшли до думки, що всі освітні втрати виміряти лише цим інструментом ми не можемо, ми можемо виміряти якусь його певну частку.